650 день в Канаді, 25.03.25. Сьогодні вівторок. Так, сьогодні вівторок. І сьогодні знову я не був у себе на роботі. Сьогодні ми закінчили нарешті всю грубу роботу з ванною. Зранку прокинувся, пішов, глянув garbage room, garbage chute, попшикав. Завтра, якщо я нікуди не поїду, я хочу розібрати цей лазер. У мене вже є інший. І я хочу розібрати старий, почистити контакти, дати нові дроти, і мені здається, що воно буде працювати, бо ми... Як воно працює? Там такий сенсор, і зверху розбита кришка, воно все попало брудом, я думаю, що воно окислилось, і коли спреєш спеціальним спреєм для контактів, і воно працює. Тож логічно, що відстає контакт. Думаю, з тим завтра забавитись. І є вже ми поріжок. Ми сьогодні з шефом поїхали на один із складів. Є такий алюмінієвий широкий поріг, бо як люди заїжджають з loading dock, з приміщення, де розгружають, завантажують, розвантажують меблі, заїжджають на плитку і плитку розбили. Я там хочу причепити металевий поріжок. Знайду дюбеля завтра хороші і це зроблю. Я просив, щоб шеф мені купив їх. Все ж таки я його попрошу, нехай мені купить спеціальні, такі, як треба, такі, як я йому казав. Розпорені з пластиком в бетон, воно буде міцно. Ранок спокійний, що взяли заявочку, я там поміняв батарейки в одній з квартир в замку. Решта заявок було старі. Ними Алекс займався. Ми заїхали в сантехнічний магазин зранку, якраз перед обідом, купили мені перехіднички на міні-труби. Зроблю цей leak, то, що протікає труба, треба буде це все обрізати, переробити. І в мене вже є достатньо матеріалу. Я це зроблю завтра, та, напевно, що завтра цим займусь. Їхав потім. Потім їхав. Перше ми поїхали з шефом, пообідали і поїхали закінчувати ванну. Там яка ситуація, там вон плитка, і з плитки торчить перший змішувач, потім кран. І от тут, де змішувач, там такий регулятор, тепла холодна вода, він витягується і запихається. Інша серцевина. Стара, і вона йде там така зверху труба, знизу труба, в бік, коротше, хрестик такий. Звідси не доберешся, ми з другої сторони висверлили, то обрізали все, поставили нове. Шеф, до речі, помилився, він хотів як краще, він обрізав при самому кінці, запхав трубу, ми зажали, але вона назад не втікає, і ми не можемо поставити серцевину. Я взяв, витягнув, обрізав там, де треба, переробив.
Якраз добре, що у нас були запасні деталі. Переробив, ми все скрутили, гарно дошку поставили, там позаробляли. Супер. Ставити сам носик, звідки вода витікає, а там інша труба на гайку. Мусили поїхати в магазин, купили цілий такий носик, витягнули з нього середину, поставили туди, все поробили, нормально працює. Потім всякі, ну, дрібниці, рушнику-сушарки, там тримач для рушника один, другий, та тримач для туалетного паперу, куча-куча всяких таких дрібничок поначіпляли. Причепили мармур до стіни, щоб не падав. Ну, вже ванною можна користуватися. Шторку повішати і все. Там плінтус треба буде доробити. О, до речі, завтра я, напевно, що його підріжу, склею і віддам шефу, щоб він поїхав туди сам, то вже він сам на силікон поставить. Ну, але він любить мене брати, я думаю, що він мене теж потягне туди. От. Ну, робочий день такий. Весь майже там. Приїхали і що? І я пішов в тренажерний. Поробив всі вправи, жарко було, мій тренажер був зайнятий, там дівчина просто штангу, саму трубу піднімала. Гриф. Щось вона там робила, якісь вправи. Я взяв другий круг. Ну, той, що я роблю в кінці, я зробив перший, потім закінчив там, зробив всі вправи. Зараз ще чую таке навантаження, кріпатура. Після того прийшов додому, в душик, привів себе в порядок і потопав пішком на 17-ту авеню. У нас там було заброньовано ресторан. З хлопцями зібрались, якби наша група. Алекс український не прийшов, на жаль, бо він сьогодні ходив до стоматолога, йому там вирвали зуб і це. І кровоточило дотепер, каже, ні, не йде. Ну, буде на пюрешках сидіти. Смачно поїли. Це як же ж воно називається? Ресторан. Ну, коротше, арабська кухня. Дуже смачно, ситно. Наївся капець. Вже десерт ледве запхав. Назад мене привезли додому. Шеф їхав, взяв Джоджо там підвіз, мене підвіз. І все. І все, відпочинок. Йшов я туди, зайшов в ліфт, дивлюсь, така от штучка. Що ж це таке може бути? А це магніт, тут магнітна смужка, і воно клеїться до телефона, і отак легко витягується, і телефон отак тримати. Ну, зручно, я пробував. Зручна штучка. І якщо складена, то вона майже не заважає, можна в кишеню запхати. Я думав, як її загубили. Я запихав телефон в кишеню і спеціально притиснув до бортика. І якщо сильно потиснути, воно просто відлітає і все. Ну, то ж логічно. Зісунулося і все. Загубилось когось. Ну, мені воно не потрібне. От таке от. Побавився, побавився і нехай стоїть. Ну, як магніт прикольно. Магніт потужний тут.
Ой, все. Хо-хо-хо. Треба йти відпочивати. Па-па.